Саме в такому неформальному спілкуванні, я думаю, що ми знайдемо моменти, на які обидва покоління будуть шукати відповіді вже самостійно, навіть після події.
Я гадаю, такі проекти мають пушити і робити більш ефективною взаємодію між поколіннями, і це дуже важливо.
Я сьогодні буду вашою ем сі. Отут друге тип питання. Хто знає, хто така ем сі чи хто такий ем сі? А ми сьогодні у парку Мершавцева. Сьогодні проводимо літній Open Talk, розмову поколінь. Ми підводимо висновки першого сезону, майже завершили викладку всіх подкастів, нам залишився ще один. І сьогодні ми саме хочемо поговорити на тему того, де зустрічаються молодь і дорослі, де вони разом працюють, як вони спілкуються і як нам іноді краще порозумітись.
Ми будемо дуже коротко підводити підсумки першого сезону, тому що нас дійсно можна з цим привітати. Перший сезон був максимально сміливий, тому що коли люди різного покоління усвідомлюють, що ми всі відкриті до діалогу насправді, я гадаю, що це може дати поштовх для того, щоб і у професійних відносинах, і у повсякденних відносинах, і неформальних у нас було менше конфліктів і більше результативності від нашої співпраці.
Бо якісь технічні питання, то вже не тут.
Не люблю революції.
Я, звичайно, не феміністка, але люди продовжують спілкуватись, матом сказати, блін, це як в житті.
Ми запрошуємо до відкритого мікрофону. Це форма спілкування з двома експертами дорослими, які співпрацюють з молоддю, мають молодь в команді, і цікаво їх неформальний погляд, висновки на те, яка молодь, як з ними краще мати діалог, які речі можуть дратувати і бути, відрізнятись від того, як ми звикли в своєму побутовому або професійному житті.
Молодь, вона більш відкрита, а оцей зв'язок з собою, він більш живий, я би сказала. Та, знову ж таки, через те, що а, по мірі зростання а, оця, цей каркас нашого світогляду, да, він а, міцнішає, а, то е, людям в віці вже більш страшно відкриватися до чогось нового, а, тому що це хитає ось цей фундамент, на якому вони зростали, на якому вони а, будували свою картину світу.
Я тут, тому що хочу знайти connect між двадцятирічними та сорокарічними людьми. Я можу сказати, що у людей, які більш дорослі, в них більш замкнута система, типу сприйняття. Тобто, коли ти дорослішаєш, в тебе такі установки, правила, тобто це робити не можна, це неефективно, таке все інше. А коли людина більш молода, коли, наприклад, ось двадцять років, вісімнадцять, такий вступаєш у доросле життя, то ти такий хочеш, типу, є ці амбіції, є потенціал, є, як кажуть, розові окуляри, які ти можеш використовувати. Так, це твоя наївність, але вона добре відіграє інколи саме в будування своєї кар'єри.
Я вважаю, що питання поколінь, особливо на даний момент, воно стоїть дуже гостро. Тому що дуже важливо зараз, в період такий важкий для нас, для всіх, якось вміти створити ком'юніті, в якому буде комфортно як дорослим, так і молодим людям, тому що ми всі розділяємо якісь спільні інтереси, маємо якісь спільні мрії, тому що нас дуже багато чого об'єднує насправді. І це дуже важливо зараз бути разом. Немає поганого, немає гарного досвіду, але особисто для мене досвід спілкування з дорослими, підтримки від дорослих, які я отримую, особливо ось переживши якийсь підлітковий період.